Німеччина використала фальшиву війну для накопичення сил. Наприкінці вересня 39-го Гітлер остаточно переконався, що британсько-французькі війська на Західному фронті не планують швидкого наступу. Тож він наказав своїм начальникам готувати план атаки на захід, щоб розгромити Францію та поставити на коліна Англію. Німцям було наплювати на нейтралітет Бельгії та Люксембургу, тож головний удар запланували через ці країни, а заразом вирішили окупувати ще й нейтральні Нідерланди. Початок операції довелось відкладати понад 20 разів. У листопаді 39-го через погану погоду, а в січні 40-го наступ зірвався через несподіваний випадок. Німецький літак збився з курсу і випадково приземлився на території Бельгії. На його борту був офіцер, який мав повну документацію секретного плану наступу. Німцям довелося переробляти план операції. Тепер наступ на півночі Бельгії був відволікаючим маневром, а головний удар перенесли на південь, через Арденни. Цю гірську систему на французько-бельгійському кордоні командування союзників вважало непрохідною, тож не стало облаштовувати тут потужний захист.